Скадовськ сьогодні у жалобі, у середмісті перекриті дороги, у міському будинку культури прощаються з 39-річним Дмитром. Ділитися спогадами важко, говорять товариші по службі загиблого. Багато хто не стримує сліз. Валерій служив із загиблим.
Так, він лежав в шпиталі, робили декілька операцій, але було множинне ураження лівої сторони, там були вражені легені, і нирки, і був сильний удар в грудну клітину, зломані ребра, удар по серцю, в область серця був. І все це призвело до того, що організм не витримав. Дмитро з 2014 року приймав участь, пішов добровольцем в зону АТО. З перших днів приймав участь у захисті нашої батьківщини. У 2017 році він, вже маючи три контузії, поранення, перейшов служити до нас у Скадовський військовий комісаріат, де продовжував виконувати свій військовий обов'язок.
Старший лейтенант Дмитро Сівоконь був досвідченим військовим, розповідають його друзі. На передову пішов добровільно і не вперше, хоча раніше вже мав поранення, говорить Михайло Матвєєв.
Завжди спілкувався державною мовою, поважний до всіх був, виявляв почуття таке, якби сострадання до всіх, нікого осторонь не проходив, допомагав усім. Він виявив добровільне бажання, ось зараз в травні місяці він написав рапорт, що хоче продовжити службу на сході нашої держави, допомагати нашим хлопцям. Перевівся у військову частину, яка виходила в ООС. І в червні місяці він туди перевівся, і буквально ось через місяць сталася така трагедія. Це було в полі на командному пункті 18:30. Їхню позицію накрило 152-ми снарядами. Дмитро знаходився на командному пункті і практично прийняв перший вибух, захистив своєю груддю співслужбовців.
З початку війни на Сході Дмитро проходив військову службу у Сарматі, був лідером та командиром взводу. Смертельне поранення отримав 13 липня. Рятували чоловіка у Харківському госпіталі. Олександр, товариш Дмитра по службі, ділиться спогадами.
Саме керування таким великим підрозділом, як рота, механізована рота, це дуже тяжко. Але він ніколи не покладав надії, впевненості, завжди прагнув до кращого. Довготривалий час виконував обов'язки командира роти. Найближчим часом планувався для призначення на посаду.
На жаль, під час відпрацювання уточнення оперативних бойових документів, під час порушення режиму тишу зі сторони ворога, а саме зі сторони незаконних збройних формувань, які здійснили артилерійський обстріл, Дмитро отримав тяжкі осколки поранення, несумісні з життям.
Дмитра поховали на алеї Героїв у Скадовську. Містяни проводжали його, стоячи на колінах. У чоловіка залишилися батьки, дружина та троє дітей.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина.